Слава Україні, панове! І слава нашим героям! Бачите, раніше в Чорний вирій відлітали тільки кацапські душі. Їхні нелюди, їхні тіла валялися по канавам, а душі туди. Але тепер все частіше до них починають прилітати наші посланці. І вони із здивуванням чують аплодисменти, тобто хлопки. Ну, що вам сказати, панове? Спектакль «Ля комедія» закінчується. Наближається до кінця, уже починають їм хлопать. Знаєте, інколи, коли чиясь вистава стала надоїдливою, нецікавою, то їх захлопують. Так от, панове, ми вже почали їх захлопувати. Хоча, правда, добряче і вони хлопають, але ми перетерпимо, а їм капздець. Але, панове, хочу продовжити свій цикл. Що це було? В принципі, попередньо я закінчив на тому, що як примусили нашого Леоніда Даниловича передати владу. Але в мене виник, тобто мені поставили запитання, кажуть, чому ви пропустили Чорновола? І чи могло бути у нас краще, якби у нас на перших виборах вибрали Чорновола? То я кажу, якби наші люди вибрали Чорновола, то ми гарантовано жили б краще. Що значать мої слова? Мої слова значать те, що якби в наших людей було достатньо свідомості, розуміння того, що відбувається, і щоб вони були по свідомості здатні вибрати Чорновола, то, звичайно, ми б зажили краще. А враховуючи, що вибрали Кравчука, знаєте, кажуть, що люди мають того правителя, якого вони заслуговують. На жаль, це так. Так вийшло, що по житті мені довелося зустрічатися з багатьма людьми. І з моєї роти хлопчина попав в депутати. Я якось приїжджав до його в гості в Київ, і я з ним розмовляв. Ми якраз були в готелі.
Депутатам виділили кожному по кімнаті в готелі, для двох, номер для двох, але жили по одному депутату. Так що я в його переночував, ми побалакали про життя, про службу. Ну і я його запитував, кажу, от якщо послухати виступи, то виходить, що проти вас, а він, мій, ну, скажімо так, хлопчина з моєї роти, він був від руху. Так от, коли йдуть виступи, то на одного рухівця приходить три комуністи. Ну, власне кажучи, їх розділяти не можна. КГБня і КПСня – це одне й те ж саме. І, до речі, там КГБні було, я ж вам розказував, що скільки мільйонів. Мільйон і ще начальство завербоване. Але він сказав, ні, є, які просто мовчки не виступають і сидять, голосують. І виходить, що 1 проти 5. Тобто наші українці проголосували тільки 1/6 частина за рух, а інші 5 частин проголосували за КПСню, за тих обіцяльників, яким вони звикли вірити. Ну і, власне кажучи, це якраз виходить ота от межа. Ну, якщо ми порахуємо, то 1/5 частина – це приблизно, ну, точніше, 1/6 частина від виборців, це приблизно так 16-17% виходить, приблизно так. А якщо врахувати, я розповідав, що тільки 14% людей, у 14% є здатність до логічного мислення, до стратегічного мислення, розумієте, до аналізу. А в інших немає. У них є у багатьох хитрість, смікалка, яка їм допомагає вижити, обдурити, влаштуватися. Цього достатньо для того, щоб виконувати якусь роботу, але от якесь таке більш складне мислення їм недоступне. І відповідно, панове, нічого б у нас би не було. І якби навіть якимсь чудом в той час став Чорновіл президентом, то він би просто, скоріш за все, раніше помер. Бо у нас, коли людина заважає, то питання вирішується дуже просто. Ну, найстабільніше – це автомобільна катастрофа. Зручно. В деяких випадках підривали.
Так що це от така от сумна констатація. Ну, а якщо повертатися до Кучми, то я розкажу, як в президенти потрапив Ющенко. Справа в тому, що Кучмі була представлена людина, яку він повинен вивести на президенти. Це був Янукович. Ну, власне кажучи, що таке Янукович? Достатньо сказати, що людина з судимостю, але після відсидки вона вільно виїжджала, тобто він вільно виїжджав за кордон. Хто пам'ятає Радянський Союз, то він розуміє, що це було немислимо. Просто виїхати за кордон на екскурсію кудись чи ще що, це просто немислимо. І поїхати людина могла тільки тоді, якщо вона була в зв'язку із спецслужбами, з КДБ. Що таке Янукович? Пам'ятаєте, був такий випадок, коли по ньому поцілили яйцем і він втратив свідомість. Ну, справа в тому, що як ти не хохорись, як ти не роби вигляд, що ти здоровий, страшний, сміливий, але рефлекси організму, вегетатику ти не обдуриш. Як тільки по ньому потрапило, він побачив мокре, то в його миттєво упав тиск для того, щоб спасти. Якщо пам'ятаєте, шок, багато хто каже, я в шокі. Так от, шок – це той стан, коли раптом пробита кровоносна система, іде швидка втрата крові, і щоб цю швидку втрату крові зменшити, раптово сильно падає тиск, щоб кров так не вигнало. Оце шок. Дуже небезпечний стан, людина в цьому стані робиться така, знаєте, мовчазна, спокійна. І якщо допомогу людині не надати, то вона помирає. Тут по людині потрапило яйце, і він в шоці. Він втратив свідомість. Мало того, і ще через добу, коли в його брали інтерв'ю, відео, то, вибачте, будь ласка, це був такий замучений дідусь. Я на його не ображаюсь, як він міг. Тобто пройшла доба, і він досі не прийшов до тями. Стало зрозуміло, що він патологічний, перепрошую, сцикун, але обтяжений комплексами. Його комплекс неповноцінності, а такі люди стараються довести, що вони щось ого-го. І такі люди просто приречені потрапляти в кримінал.
Бо вони перестають трошки, стають менше боятися, коли починають боятися їх. А секрет дуже простий. Лови слабеньких, чмури їх. І всі починають казати: "О, він такий бандило", починають тебе боятися. І так це продовжувалося якийсь час, поки він не потрапив на зону, дострибався. А на зоні там таких люди сидільці, вони психологи, миттєво розкусюють. І він миттєво здався куму, тобто керівникам зони, завербувався все, щоб отримати від них кришу. Так от таку людину, патологічного боягуза, нам продвигали в президенти. Чому? Ну, це дуже зручна людина. Вона впоперек не може сказати і слова. Це ідеальна маріонетка. Але получилася така нехороша історія. Справа в тому, що для того, щоб продвинути Януковича, росіяни видвинули свою бригаду піарщиків, людей, які промивають людям мозок професійно. Кучма найняв бригаду піарщиків, ну, щоб виконати, раз йому сказали, то він треба робити. Також бригаду піарщиків. І донецькі підключилися. Справа в тому, що традиційно між донецькими і дніпропетровськими кланами йшла боротьба. І дніпропетровський клан вигравав, він був сильніший. А тут з'явилася можливість, якщо президентом стане представник донецького клану, то, відповідно, дніпропетровський клан буде переможений. І що пішло далі? Далі ці три бригади влаштували соцзмагання. Якщо хто пам'ятає, знаєте, таке, як, скажімо так, суботник, да? І три бригади, хто кого обгоне, знаєте, вали кульом, потім розберем. Вони так старалися, вони так перенапружували людям мозок, вони так накачали напруження в головах, що навіть ті люди, які були, ну, не то, що не цікавилися політикою, а політика їх відштовхувала, вони були антиполітичні. І знаєте, як в сильному магнітному полі намагнічується все, то і тут ці люди також не встояли. Вони також поляризувалися.
Але вийшло не так, як гадалося. Коли сталися вибори, то люди проголосували за того, проти кого найдужче агітували. Ну, вони чомусь вирішили, що найбільша така небезпека для Януковича – це від Ющенка. І вони всю агітацію, все спрямували проти Ющенка. І от через те, що людям перенапружили голови, психіку перекачали так, що стався відкат. Справа в тому, що такої ситуації в світі ще не було. Ну, ніхто не робив такі експерименти з таким от, ну, накачуванням голов, мозгів. І от вперше сталося велике диво. В першому турі виборів Ющенко переміг підчисту. Другого тура бути не повинно було взагалі. А треба сказати, що у нас була така дивна картина. Американські інститути, вони передбачали результати виборів наших, але тільки на першому турі. Перший тур у них сходився дуже чітко. Другий тур, ну, зовсім не так. Чому? Та тому, що у нас в першому турі, який ніколи не був вирішальним, в першому турі практично не робили хімію. Оці ось шахрайства на виборах їх не робили. Не смисла не було. Їх робили в другому турі. А тут перший тур і така западляна. Перепрошую за таке слово. Воно так простіше зрозуміти. І вони, якби серед них знайшовся хоч один лев, а не шакальйо, то вони просто б сказали: Янукович переміг, 67% за його проголосували. І всі б тоді казали: ну, звичайно, глянь, яка агітація, все, от він тому й переміг. А вони влізли в бухгалтерію, вони почали псувати бюлетені. А це дуже складна річ. Справа в тому, що якщо ми маємо два округи, які знаходяться в різних містах, але населені вони однаковими людьми, тобто соціальний зріз однаковий, то вони і голосують практично однаково. І виходить, що цей тур, ну, в цьому округі, тут гарно слідкували, тут не можна зробити хімію багато. А в цьому можна зробити багато, але не можна, бо інакше це зразу покажеться. Знаєте, як в бухгалтерії, по результатам. І вони дуже-дуже довго рахували ці голоси, рахували, рахували, і потім видали результат.
І потім зробили хімію, але всім уже було зрозуміло, що це брехня. А враховуючи, що у людей люди заведені, накачані попередньою агітацією, у них в голові потенціал, перепрошую, казан булькає, да? Пар кипить. І люди вийшли на протест. Це був не їхній протест. Ну, в тому плані, що це, розумієте, у нас може накопичуватися природним шляхом протестний потенціал, а тут він вийшов накачаний. Знаєте, як просто хтось прийшов і зарядив вам конденсатор. І, звичайно, потім був Майдан. Люди вийшли на Майдан, і тут можна було цей Майдан розігнати. Янукович пропонував: пошліть танки. Але ображений Кучма, це ж його притисли до стінки. Це ж його притисли і примусили відмовитися від третьої каденції. Він мог бути третім, три рази бути президентом. Три терміни. І Кучма просто сказав: ну добре, Януковичу, давайте, віддавайте вказівку, беріть на себе відповідальність. Ну, перепрошую, Янукович – це не та людина, яка здатна на відповідальність. І, відповідно, був Майдан. І цей Майдан переміг. Пішов третій тур виборів. Як кажуть, незаконний. Перепрошую, та вже другий тур був незаконний. І, відповідно, була чиста перемога Ющенка. На жаль, на жаль, Ющенко, хоча його чомусь вибрали як небезпечного, все, він гарна людина. І якби він був у нас сусідом, то ми б ніколи не мали неприємності від такого сусіда. Але якщо так, знаєте, по-українськи просто сказати, він тюхтій. Людина із слабкою волею. І коли треба було, у нас тоді був чудовий шанс і кигибню видобути, і лад навести в країні. Коли, пам'ятаєте, був такий пісуар, коли організували в Сєвєродонецьку з'їзд і організувати, ну, оголосити Південно-Східну Українську Автономну Республіку. Все було чудово, вони зразу це по-російськи. А перевели на українську мову, скорочено, виходить, пісуар. <laughs> Обпісались. Так от, в принципі, отих цих пісуарщиків, знаєте, як казала моя мама, за хвіст та на сонце, За спробу зробити переворот на багато років запакувати по тюрмам. І все було б добре. І народ би це підтримав. Але пан Ющенко на це не наважився. Пан Ющенко – це типовий кот Леопольд. Давайте жити дружно. Потім же йому це пригадали, що раз ти тоді нас не посадив, значить, ми взагалі не винуваті і взагалі ми невинно постраждалі. От такі ось діла. Панове, я знову трошки вибився з часу, прошу мене вибачити. На цьому закінчую. Тримаймося. Бавовна по Росії палає. Ну, власне кажучи, яка вона Росія? Самозванці. Босота. Дрібні злочинці, але велика-велика зграя. І, звичайно, проти наших козаків вони ніхто. Їм буде капець. А ми, українці, в першу чергу звертаюся до тих, хто здатний думати, хто здатний аналізувати. Панове, єднаймося разом. Ми ж розуміємо, що, на жаль, не всі люди все розуміють. Тому в першу чергу нам треба єднатися тим, хто один одного розуміє. І ми вже неодноразово показали, що ми справляємося з багатьма труднощами. Гуртом легше і батька бить. Ну, а Путіна і всяку цю заїжджу шваль, проче, ми просто в пух розітримо, розпустимо. Тож бувайте здорові, удачі, мої панове! Слава Україні! Слава нашим героям! До зустрічі!